Це дуже смішно, тому що якщо глибше на питання поглянути, те, що інкримінується, це начебто не внесення в декларації позички, не віли в Іспанії, не літаку, не Бентлі, да, не внесення в декларацію позички в 17-го року, в 20-му року декларацію. Я наскільки обурений, чому? Тому що ті люди, які сидять в тих органах, десь в теплому кабінеті, вони, мабуть, не розуміють, що коїться в нашій країні. І що, розхитуючи таким образом ситуацію, можливо дестабілізувати. Потім працює вже системна мережа наших проросійських симпатиків, яка підхоплює любу новину, обгортує її в обкладинку таку цікаву інформаційну і запускають в мережу. Скажіть, будь ласка, ну як ви вважаєте, якщо людина знаходиться, перший заступник голови обласної ради в розшуку, це посіє паніку чи ні? Звичайно, такого не вносилося. Чому? Тому що даної позички немає, там є кримінальне провадження проти людини, яке навмисне шахрайство скоїло, і такої позички не було. Тому те, що інкримінується, це чисто, вибачте, заказуха, те таке політиканство. Я не хочу тут розголошувати, тому що там є кримінальні справи і певні обставини будуть з'ясовані, в тому числі і хто проплачував журналістам, деяким журналістам сюжети про публічну особу, посадову особу Сумської області. Ще раз наголошую, я не в розшуку, я на роботі, працюю, працюваю, буду працювати. Всі мої кроки погоджені не тільки з керівником обласної ради, але безпосередньо і силовими структурами. Це ж можна відслідкувати. Це смішно, тому що це фейк. Ви знаєте, коли вийшла новина, замовна новина стосовно мого розшуку, я зразу написав листа на керівника поліції, на керівника Служби безпеки України, на керівника військової адміністрації, набрав особисто їм, сказавши, що я в розшуку. Вони кажуть: Вадим Вікторович, ви не в розшуку. Я направив листа, мої адвокати направили, щоб це офіційно було зафіксовано. Я набрав 102, кажу, я перший заступник голови обласної ради, Лис Вадим Вікторович, щоб не було паніки, я там-то, там-то, знаходжусь то-то, то-то, я в розшуку, Вадим Вікторович, ви не в розшуку. Тому це фейк стосовно розшуку, який, скажімо так, зараз розганяється цими проросійськими силами, цими консервами для того, щоб фактично мою персону облити брудом.
Я схожий на того, хто ховається, ну смішно. Звичайно, я ходжу на роботу, весь час знаходжуся або на робочому місці, або у відрядженнях. Всі відрядження, вони погоджені, проходять певний бюрократизм, але всі вони є або на теренах нашої Сумської області, або на Донеччину. Тому що ви знаєте, що багато наших батальйонів, хлопців з Сумщини зараз захищають фронт там. І зараз там проходять службу. Це наші хлопці фактично, і в тому числі і мої побратими, з якими ми починали війну цю, які пішли до Збройних сил і захищають терени нашої України. Це 211 наш батальйон. Це легендарний наш комбат Лаврик Володя, який, вибачте, маючи трьох дітей, маючи юридично право не служити, він зібрав з 24 лютого тут хлопців. Ми сформували в квітні окремий батальйон Збройних сил України. І зараз в Бахмуті він захищає нас з вами, всіх українців, захищає, щоб ця чума російська не поширилась далі на нашу територію. Тут, очевидно, потрібно шукати, у кого є мотиви. Ви розумієте, що зараз ті представники проросійських партій, які заборонені, намагаються поновитися на посадах. В березні, якщо не помиляюся, суд буде у пана Стрельченка, першого заступника обласної ради минулого, якого зняли в квітні, депутатський корпус зняли, тому що це нелогічно, коли представники проросійських партій під час війни з Росією займають посади, будь-які посади. І, звичайно, він хоче повернути цю посаду собі, зробити так званий реванш. Тому що ми неодноразово наголошували, що представники проросійських партій не мають морального права займати керівні посади на Сумщині.
Це лише одна людина, те прізвище, яке ви назвали?
Ну, ви знаєте, я не хочу, щоб інтерпретувалося, чи було без доведених фактажу, без прізвищ, але ще раз, у нас керівні посади, представники, депутати заборонених проросійських партій зараз займають. Мене дещо тисли про певних людей, щоб їх поновили на посадах за моїм підписом. Я відмовлявся це робити. Тут прізвища всі знають. Ви всі знаєте, хто займає. Близько 20-30% підприємств на Сумщині комунальної або державної власності займають представники ОПЗЖ. І скажіть, будь ласка, вам мало цього там пана Лобова, який став суддєю ДНР, бувши тут чиновником? Чи привести приклад на Херсонщині депутатів от ОПЗЖ, які зайняли керівні посади при росіянах? Ми неодноразово майже 3 роки піднімали питання щодо представників проросійських партій на Сумщині. Тому що ви знаєте, що Сумщина має найпротяжніший кордон з країною-агресором. У нас війна вже йде не перший рік. Це не секрет, що сценарій пророблявся російськими спецслужбами в разі заходу і окупації міста Суми.
І значної території Сумської області, то певні представники посадової влади і перший заступник, і інші моменти могли становитися керівниками областей. Ми це бачили на Херсонщині, ми це бачили з вами в Луганську, в Донецьку, як фактично ті колаборанти перебувалися, брали їхній прапор і казали, що «привіт освободителям». Так ось, щоб такого не трапилось, ми піднімали неодноразово питання щодо зняття таких представників з посад. Ну не мають вони морального права керувати нашим населенням. Я знаходжуся на робочому місці, виконую свої функції або тут, або в батальйоні, або в відрядженні. І ні в якому розшуку я не є. І тому не вірте фейкам, а вірте нашим Збройним силам, вірте в наших хлопців та дівчат, які захищають і будуть захищати. І робіть свою справу для прискорення нашої перемоги, бо це важливо.